Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні день обнови, завіз, ціна за кілограм 395 гривень. Розпочну з верхнього одягу, знайшла ось таку косуху від Monsoon. Вона така як замшева, але це тканина, тканинний варіант, вона в новому стані. За складом вона на 100% з поліестру. Розмір куртки 44, це така XL. Гадаю, що вона би мала бути дещо така от приталена, але в такому варіанті вона мені навіть більше подобається, коли вона не облягає повністю, а трішечки є вільною. Як на мене, дуже навіть непоганий варіант куртки, косухи завжди актуальні, завжди в тренді і ніколи не виходять з моди. І взяла до примірочної ще одну куртку, також в чорному кольорі, вона теж вкорочена, теж косуха, але джинсова. Це італійська фірма Boohoo, Mass Market. Буває, часто синтетику використовують, але у них завжди дуже актуально крою речі. Ця куртка не виняток, це 38 розмір, на мене, можливо, вона трішечки маловата, але, в принципі, вона підійшла, оскільки сама по собі йде така, як оверсайз. Найбільше видають рукава, що це не мій розмір, оскільки вони на мене трішечки короткуваті, а загалом в плечах по довжині мені подобається, як вона сіла, і така, що вона, бачите, така от вільна, таким як прям бомбером. Йде куртка, косуха, але бомбер. Дуже така оригінальна річ. І взяла до примірочної ще ось таку джинсову сукню. Ви, напевно, помітили, я обожнюю джинс в будь-якому прояві, і штани джинсові, і сорочки, і куртки, і сукні також. В гардеробі моєму є кілька суконь, але взяла її, оскільки вона в дуже хорошому стані, і на вішачку мені сподобався її крій фасон, але знову ж таки усе треба приміряти. Сукня в 14 розмірі, 100% вона з бавовни. І все-таки в примірці вона виявилася не такою, як я собі гадала, думала, що вона буде більш приталена, а вона ось так от відтопирюється, особливо це помітно, коли стати збоку, така як сукня для вагітних виходить. Загалом вона в ідеальному стані, якість у неї теж чудова, вона зроблена з такого цупкого, хорошого деніму. Наступна знахідка – це сорочка від фірми F&F з такою от аплікацією, сама йде вона в смужку, таку от темно-сіру. За складом вона хороша, тут поєднання віскози і бавовни. Є ще навіть запасний гудзик, тобто вона в ідеальному новому стані. Якщо точніше говорити про склад тканини, 60% тут бавовни, 40% віскози, а от аплікація ось ця біла так зроблена з поліестру. Ось так сорочка виглядає в примірці, вона в новому стані, без дефектів, ідеальна, по розміру також ідеально підійшла. І все б нічого, якби не ось ця аплікація. Таке враження, що сорочка десь там була подерлася і таким чином приховали якісь недоліки. Якось ця от аплікація мені тут зовсім не вписується, і для мене це є великим таким от мінусом.
І це не єдина смугаста сорочка, яку я сьогодні взяла до примірочної. Знайшла ще ось таку, теж в таку от чорну, чи це темно-сіру смужку на білому тлі. Сорочка також в ідеально новому стані, без жодного дефекту. Справді, як новесенька, щоправда, розмір тут маленький, це вісьмірка, 36 розмір, есочка, фірма Next. За складом вона чудова, тут також поєднання віскози і бавовни. Чудова сорочка, але шкода, на мене вона виявилася маленькою, особливо це помітно по кишеньках, вони ось так от розтягнулися і так натягнулися, видно, що не по розміру. А якщо говорити загалом про її якість, то якість тут не перевершена і текстура тканини теж дуже цікава. Вона так в деяких місцях є така як випукла, і сама по собі тканина цупка, добре тримає форму. Я люблю такі от щільні тканинки. Наступна знахідка – це сукня від Next з позначкою, що вона призначена для жінок невисокого зросту. Я, в принципі, є середнього зросту, тому, думаю, вона мені би мала підійти. Розмір тут вказаний 40 або ж 12, і склад тканини чудовий, поєднання льону і віскози. 55% льон, 45% віскоза. Дуже такий от цікавий сонячний принт на жовтому тлі, такі як ромашки. А от за кроєм сукня дуже лаконічна, це така як сукня-футляр, можна сказати, вона пряма, середньої довжини, не досягає колін. В принципі, дуже навіть непоганий варіант, але в мене вже є дуже схожа ляна сукня, теж такого крою, лише в інших відтінках. Ще мені сподобалася ось така сукня в горошок на бордовому фоні, білий горох, це 14 або 42 розмір, фірма New Look. За складом вона чудова, це 100% віскоза, як на мене, для літа може бути лише кращий шовк. Ось так вона виглядає в примірці, вона така як розлітайка, доволі такого вільного широкого крою. Рукавчик тут 3/4, стан у неї ідеальний, без дефектів. Знову ж таки, собі її не купляла, адже дуже схожу сукню має лише довгу і в чорному кольорі в білий горох. Минулого сезону я дуже багато собі купила суконь, так прям скупилася, навіть не усі встигла переносити, тому зараз дуже так от відповідально ставлюся саме до покупок. А от приміряти люблю сукні, взагалі от сукні ношу лише в літній період, ви, мабуть, помітили, взимку дуже мало я приміряла суконь, адже все-таки взимку надаю перевагу штанам. За своїм складом сукня дуже хороша, це також 100% віскоза. Ця сукня мені дуже нагадує якусь таку ретро-сукню, вона має також поясок в тон сукні, але вона дуже великого розміру, це 16 розмір, це така от XL, і це таки помітно, вона дуже така от широка мені вверху. Хоча поясок тут, в принципі, цю сукню робить більш такою делікатною і, в принципі, можна б її було і на мій розмір носити. Наступна знахідка – це штани від Monsoon, і вони 100% з шовку.
Колись я дуже схожі собі вже знаходила, і вони дуже легенькі, дуже класно їх носити влітку, вони просто невагомі. Я хвилювалася, що вони будуть на мене замаленькими, оскільки це 36 розмір, але ні, і по довжині, і по ширині усе підійшло, дуже в них зручно, комфортно. Надзвичайно радію цій знахідці, адже штани в ідеальному стані, без дефектів, ще й вони легесенькі, заважать небагато, потім скажу їхню ціну, однозначно собі їх купляю. І, в принципі, якщо не для вулиці, то їх можна використовувати в якості домашніх штанів. І остання моя знахідка з одягу – це ще одні штани від фірми Next, 12 або 40 розмір. Тут також склад чудовий, вони мають у своєму складі великий відсоток вовни. А саме 98% вовни. Чудовий склад, чудовий стан. Єдиний нюанс, що вони на мене коротковаті. Ви знаєте, я люблю, коли довжина повна, а не такі от вкорочені штани. Але, думаю, влітку ніхто на такі штани не звертає уваги, я обов'язково ще собі знайду. Отже, сьогодні я собі купила чорні шовкові штани, заплатила за них 45 гривень, і давайте вам ще покажу взуття. Взуття було дуже багато, взуття доволі хороше, в хорошому стані. Ось такі дуже зручні були босоніжки, плетені в сірому кольорі і в новому стані. Також сподобалися ось такі шльопанці в 39 розмірі, в новому стані на такій от грубій платформі. Це я вам усе показую вагове взуття, ціна сьогодні за кілограм практично 400 гривень, а саме 395. Ось ці були непогані мокасіни в такому бусковому кольорі, але стан так собі. І ось такі ще були дуже ефектні лофери, вказано, що вони з натуральної шкіри, з такими от вставками під леопарда, і самі по собі вони лаковані. Ось такі ще були класні в червоному кольорі мокасіни з натуральної шкіри, але, на жаль, вони вже дуже сильно заношені. Ось такі ще балетки, вони текстильні, з такою перемичкою, теж виглядають актуально. І ось такі от мештики теж непогані, але це якийсь великий доволі розмір. Ще ось такі от балетки з такими от акуратними бантиками. А це в нас балетки від Skechers в такому бронзовому кольорі, дорогий якісний бренд, дуже зручні, але, скоріше за все, вони дитячі. Ну, принаймні, вони так виглядають по-дитячому. І ось такі ще дуже симпатичні, блискучі балетки, теж з маленькими бантиками в 37 розмірі, абсолютно нові. І ось ці сподобалися балетки в такому золотому бронзовому відтінку в новому стані, дуже стильні. І на відміну від взуття, сумок цього разу було не так багато. Ось така невеличка, доволі в хорошому стані. І ось ця теж така от зроблена під вінтаж, доволі оригінальна. Також був ще ось такий рюкзак в світло-сірому кольорі, стан ідеальний, але це еко-шкіри. І ось така ще плетена сумка, але, на жаль, вона дуже понищена. Був ще один такий от доволі місткий рюкзак, дуже схожий на той, що висів, тільки вже в такому бежевому кольорі, він також з еко-шкіри в новому стані.
І ще сподобалась ось така невеличка сумочка в світло-сірому кольорі. Вона на вигляд ніби як зроблена з зернистої шкіри, але якщо я не помиляюся, це еко-шкіра. Така в неї цікава форма, сумка-мішок. І давайте вам ще покажу, яке було взуття на люксі. Тут немає фіксованих цін, тут ціна за кілограм приблизно 700 гривень. Ось такі були балетки від Skechers, дуже схожі, як я вам показувала з вагового відділу, тільки от в такому світлому кольорі. Ціна цих балеток у день завозу вийшла 350 гривень. А ще мені сподобалися ось такі лофери, вони, щоправда, з ненатуральної замші, а такі як з тканини, і вони абсолютно нові, ще збереглася така от наліпка на підошві. І ось ці були теж цікаві, теж нові, але, на жаль, не з натуральної шкіри чи замші. З спортивного взуття було кілька пар непоганих кросівок, наприклад, ось такі адідаси з натуральної шкіри в новому практично стані. Ось такі дуже цікаві, з такими от перлинками, але це у нас замінник, не натуральна шкіра. І ось такі масивні філа, не знаю, шкіра чи не шкіра, але виглядають доволі стильно і класно. А тут у нас такі от макасіни золоті, практично новенькі, по підошві видно, що вони не ношені. І ось такі цікаві балетки, леопардові, теж таким акуратним бантиком від Primark, вони абсолютно нові, ще з наліпкою на підошві. З кросівок ще мені сподобалися ось такі масивні, тут такі от вставки з зміїним принтом, доволі це цікаво виглядає. Стан у них чудовий, як новенький. І ще були ось такі, як балетки, чи це мешти на плоскому ходу з такою от перемичкою, в такому класному карамельному кольорі. І схоже, що вони з натуральної шкіри. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписуйтеся на канал. Веселих вам свят і до нових зустрічей!